Ну і, коротше, хотіли зайти в один музей, пішли в другий, саме у ратуші.
Przepraszam.
Музей. Теж народовий, якось мистецтво, почитаю потім. Такі от віконниці. Це ми спустилися в підвал. Підвал польською мовою називається півниця. Півниця. Ну, тільки тут не п'ють, а ховають різні речі, от як у підвалі. І ось підвал, ось він такий. Це, мабуть, якийсь археологічний музей. Що це за музей? Треба буде почитати, але теж народовий якийсь. Тобто всі музеї, які сьогодні працюють безкоштовно, вони народові, тобто на балансі міської ради, які по вівторках відкриті і чекають відвідувачів. Ось іще один такий зал. Цікавий, <laughs> фото, архіви якісь. Мой склад. Це, мабуть, те, що тут знаходилося в цих підвалах в різні роки. Тому що про цю ратушу і про площу Старе місто в мене є окреме відео, і ця ратуша взагалі датується ще 14 століттям. Тобто дуже давно вона збудована. Віконечко у півніце в підвалі старої ратуші. Зали такі цікаві. Ну і тут прохолодно, скажу так. Ну, не то, що там прям холодно, а так нормально, якраз комфортна така от температура. Такі зали, гарні речі. Датовані друга половина 12-го, початок 13 століття. Ось так. Мадонна, датована 14 століттям. От цікаво, це, мабуть, або дуже такий величезний камін, або своєрідний така, ну, якби для провітрювання, кондиціонер. І фрагменти вікна фасаду Познанської катедри Знову ж таки, тут старе місто теж у роки Другої світової війни було зруйноване, а ці фрагменти датуються 15 століттям. Красиве вікно таке, ну, незвичайне. Занурюєшся в епоху 12-13 століття. Тут ці всі камінчики прям дихають історією. І ці всі експонати. Я люблю ходити такими місцями. Адже, по-перше, ти набираєшся якоюсь енергією, переймаєшся духом епохи, епох того часу. Ось, наприклад, оці речі датовані 1380, десь близько 1383 рік. Уявіть собі. Прям такий оригінальний вхід у наступний зал. І що ж ми в ньому тут можемо побачити? А це зал, де знаходяться ті речі, якими катували людей. Ось стовп ганьби, до якого людей прив'язували. Ось такі віконечка. Це, як ви зрозуміли, фігурка ката. І ось в цей апарат людину вставляли, виходить, посередині голова, шия, руки по боках. І ось в такому апараті людину катували. Ну, не дуже весело. Камені, як вказується, з Познанської катедри 14 століття. Ще щось, залишки якихось малюнків. Прям можна доторкнутися, доторкнуся. Вже на мене знизу йде якийсь дух. Мадонна з дитятком, 1520 рік. А ось цей камінь 1244 рік. Зборник склеповий, десь теж з якогось склепу. Фрагмент фресок домініканського костьола, 1244 рік.
Два фрагменти каменярські, теж того часу, це 13 століття. Це десь, мабуть, теж з якоїсь будівлі. Фасад якийсь, мабуть. А це ось оригінальні камені із ратуші, це 1533 рік. Оригінальні. Звичайно, зараз теж стоїть то вже реставрація, і на цій ратуші стоять інші камені. Скільки ж років цим каменям? От теж до них треба доторкнутися. Раптом теж якась це ж енергія тих зодчих. Ну, ця ратуша, ось такі стіни, як вказано на написі. Сама вона 17,8 на 15,9 метрів, такий квадрат. І з такого червоного каменю, це червоної цегли. Це ще раз скажу, ми перебуваємо у підвалі ратуші міської. І тут музейчик з різними реліквіями. Ну і зараз я піднімусь нагору, там теж є музей, мабуть. І якщо можна буде, то покажу його вам. Не думали, не гадали, а в цей музей потрапили. Тому дякую за перегляд. Сподіваюся, вам цей музей сподобався. Знаходиться він на Ринковій площі. Якщо ви будете в Познані, відвідуйте.